Ну що ж, дочекалися цього моменту. Сьогодні відбулася інавгурація Трампа, який обіцяє закінчити війну дуже швидко. По телефону, зателефоную Путіну, сядемо за стіл, все вирішимо. Але сьогодні Путін зробив заяву щодо майбутніх перемовин з Дональдом Трампом. Звичайно, його риторика була в такому маніпуляційному стилі, але тим не менш, давайте далі розберемось, що сказав Путін. Російський диктатор привітав обраного президента США Дональда Трампа із вступом на посаду. Росія готова до діалогу з новою адміністрацією США щодо України, але потрібно усунути першопричинну кризу. Тут дуже важливо, підкреслюю, далі розберемось. Ми відкриті до діалогу, але найважливіше тут, знову підкреслив він, усунути першопричинну кризу. Що ж до самого врегулювання ситуації, то його метою має бути не коротке перемир'я, не якийсь перепочинок для перегрупування сил і переозброєння з метою подальшого продовження конфлікту, а довгостроковий мир на основі поваги до законних інтересів усіх людей, усіх народів, які мешкають в цьому регіоні, заявив Путін. Він і він також запевнив, що Росія начебто ніколи не відмовлялася від діалогу, завжди була готова підтримувати рівні відносини співпраці з будь-якою американською адміністрацією. Путін дуже сподівається, що такі відносини будуть будуватися на рівноправній і взаємно поважній основі. І одразу в такій заяві Путіна відчувається чергова спроба маніпулювати міжнародним порядком денним. Говорити про діалог і повагу до інтересів усіх народів, коли Росія вбиває українців, руйнує міста і окуповує території, це вже ну верх цинізму. Замість реального припинення війни Кремль вкотре намагається створити видимість миролюбства перед новою адміністрацією США. Щодо повернення Трампа, то його інавгурація, інавгураційна кампанія вражає своїми масштабами, витратили рекордну суму грошей, які, до речі, підтримали технологічні гіганти. Але чи стане це приводом для реальних змін у політиці США щодо Росії, покаже час. Ну а наступна новина, вона обурює. В Україні виробляли мікрочіпи для російських ракет. Ви тільки уявіть собі. Правоохоронці викрали українських компаній, які постачали до Росії мікрочипи для ракет та безпілотників. Про це повідомила ес бе у в понеділок двадцятого січня. Вказано, що мова йде про підприємства у Харківській, Чернігівській та навіть Одеській області. Вони під час повномасштабної війни в обхід міжнародних санкцій займалися поставками важливих компонентів для російської зброї. Виготовляли унікальні мікрочипи та електронні плати, котрі використовуються у системах навігації та управління балістичних і крилатих ракет типу Х сто один, «Калібр» та «Ескандер».
Окрім того, частина цих плат використовувалась також для систем наведення дронів камікадзе, реактивних установок залпового вогню та бортової навігації ударно-розвідувального вертольота Ка п'ятдесят два. Слідство встановило, що кінцевим споживачем товару були стратегічні державні підприємства Р Ф та підприємства, які працюють у стру-, структурі військово-промислового комплексу, зокрема А Т «Спецтехмаш». Відомо, що учасники схеми переправляли до Росії понад півтори тисячі мікроелектронних схем за загаль-, на загальну суму в понад шістсот тисяч доларів. Ця новина викликає просто е, люту обуреність. Українські компанії, які в ч-, які під час війни працюють на ворога, це удар в спину для всіх, хто бореться за нашу свободу. Постачання мікрочіпів для, м, та с-, для створення ракет, що вбивають українців, це не просто порушення закону, це моральна зрада. Хочеться вірити, що всі причетні до цієї схеми понесуть найсуворіше покарання, адже такі дії напряму впливають на життя наших військових і цивільних. Єдине, що можна додати, це те, що в Україні а є така можливість виго-, виготовляти такі електросхеми. Та й взагалі західні аналітики говорять, що Україна в деяких сферах випереджає європейські держави. Уявіть собі, Україна не просто тримається, а вона створює та навіть розвивається. Як заявив міністр оборони Німеччини, Україна випереджає деякі країни Європи у кількох важливих сферах. Борис Пісторіус відзначив, що попри війну Україна демонструє значні успіхи у цифровізації державних послуг та розвитку оборонного сектору, особливо у виробництві дронів. Пісторіус також підтвердив готовність Німеччини обговорювати участь у майбутній миротворчій місії. І це не тільки вражає, а ще й надихає. Україна довела, що здатна не лише жертвою агресії, а й прикладом для всього світу. Успіхи у виробництві дронів та цифровізації демонструють нашу силу і потенціал. Особливо важливо, що це визначають навіть на міжнародному рівні. А заява Німеччини про готовність обговорювати миротворчу місію додає впевненості в тому, що Україна здатна змінити правила гри у Європі. І насправді такий підхід, він дуже правильний, він повинен бути комплексний. Потрібно розвивати власне виробництво, боротися з корупцією та зрадниками і, звичайно, перемагати на фронті. До речі, сьогодні головнокомандувач Збройних сил України, він це робить дуже рідко, але сьогодні він дав інтерв'ю, Олександр Сирський. Далі я зачитаю вам основні тези.
Збройні сили України роблять все, щоб не допустити втрату Покровська. Противник додає всіх зусиль, щоб його взяти, а ми робимо все, щоб не допустити його захоплення, заявив Сирський. Виграти війну в обороні неможливо. Скільки ти не будеш оборонятися, ти все одно будеш відступати, а ми вимушені тримати оборону і концентрувати наші сили фактично уздовж усієї лінії фронту. Росія у двадцять четвертому році втратила більше військ, ніж за два попередні роки війни. У нас немає систем, яка здатна перехопити ракету «Орешник», але це спонукає нас створити її. А також Україна перша в світі створила сили безпілотних систем. Генерал Сирський прямо каже, що оборона, вона дуже важлива, але виграти війну лише нею буде неможливо. Україна першою в світі створила сили безпілотних систем, і це не просто успіх, а це прорив. Далі ви зрозумієте, яку а, просто величезну роль у війні відіграють саме безпілотники. Уночі дрони атакували Казанський авіазавод імені Горбунова. Вони спеціалізуються на виробництві композитних матеріалів для авіапромисловості. Російські пабліки пишуть, що на підприємствах здійнялась пожежа, а місцевий аеропорт вже закрили. Казанський авіаз-, авіазавод Горбун, імені Горбунова – один із найбільших підприємств авіапромисловості Р Ф. А також у Калузькій області Р Ф горить нафтобаза. Вона була атакована ще сімнадцятого січня. Там пошкоджено чотири цистерни, а три резервуари з дизельним пальним і один з бензином. Загальна площа пожежі півтори тисячі квадратних метрів. Із при-, із прилеглих, до речі, населених пунктів евакуювали людей. І, здається, Росія починає відчувати те, що колись несла іншим країнам. Атаки на стратегічні об'єкти, пожежі та хаос. І хоч, хоча вони звикли приховувати правду, масштаби цієї атаки вже не сховаєш. Це черговий удар по серцю російської військової інфраструктури. Казанський авіазавод як центр авіапромисловості має стратегічне значення, і будь-яка його зупинка чи пошкодження це безпосередньо впливає на військові можливості Р Ф. Те саме стосується і з нафтобазами. Кожна цистерна пального – це ресурс, який не потрапить на фронт. Ну, окрім а, прямого економічного і військового ефекту, це також сигнал а, росіянам. Війна більше не залишатиметься лише за межами, а вона вже на вашій території. І такі події лише посилюють відчуття незахищеності і нестабільності всередині Російської Федерації.
Взагалі, за словами Андрія Сибіги, Ем Зе Ес України, Росію змусять до миру економічний та військовий тиск. За словами Андрія Сибіги, для досягнення справедливого миру необхідно посилити економічний тиск на Ер Еф через санкції та використати заморожені активи, а також забезпечити своєчасну військову допомогу Україні. Обидва фактори будуть діяти лише за умови одночасності. І давайте наостанок згадаємо трохи про міжнародні новини. Молдова готова надати фінансову допомогу Придністров'ї лише за умови виведення російських військових з території регіону, так заявила президентка Молдови Майя Санду. Кишинів готовий підтримувати Придністров'я в подоланні наслідків енергокризи, ну, надаючи генератори, медичну допомогу, ліки, усе необхідне для людей в цей період. Однак допомога буде можлива лише після виведення російських військ і заміни миротворчої місії на цивільну місію під егідою О О Н та Є С. Майя Санду діє тут дуже розумно та рішуче. Умови, які вона висуває, демонструють сильну позицію Молдови на тлі дестабілізаційних процесів у регіоні. Російська миротворча місія, ну, чесно кажучи, вже давним-давно втратила будь-який миротворчий сенс, і вимога замінити її на цивільну під егідою О О Н чи Є С, ну це, це по суті крок до реального суверенітету. А я на цьому завершую своє відео. Підпишись обов'язково, кожного дня ми слідкуємо за останніми новинами. Тисни лайк обов'язково. До зустрічі.